На Прикарпатті в аварії загинула малолітня дитина, ще троє осіб травмовано. Поліція затримала нетверезого керманича. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Ямницькій територіальній громаді. Деталі від Андрія Яцківа, начальника сектору комунікацій Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області.
8 червня близько 17:57 до поліції надійшло повідомлення про ДТП в селі Ямниця. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що 36-річний мешканець Ямницької територіальної громади, керуючи автомобілем Opel Vectra, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та заїхав у відбійник. Внаслідок аварії 9-річна пасажирка від отриманих травм загинула на місці події. Ще двоє дітей 2015 та 2012 років народження та 40-річний пасажир з травмами доставлені до лікувального закладу. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат позитивний – 2,08 проміли. Його слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання повідомлення йому про підозру за частиною 3 статті 286-1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв: неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. У жодному разі не сідайте за кермо в нетверезому стані.